250 гривень за одну одиницю, шикарні жіночі сукні, светри, 11 штук у лоті. Загальна вартість лоту 2750 гривень в розмірах S, M, L. Показую вам, які є модельки. Показую, дивіться, ось така бежево-карамельна, прямого крою з в'язкою. Далі є м'ятні, показую спочатку на пакуванні, на моделі, як вигляд має. Подовжена сукня знизу з розпорками. В складі тут є акрил. Вони не кусючі, але дуже тепленькі. В'язка тоненька тут іде і вив'язана горловинка, показую. Так, є ось такі класні дизайни, сині та червоні сукні у лоті, вони незвичайні. На рукавчику маємо інкрустацію. Показую вам, як це має вигляд в житті. Ось так от, дивіться, наскільки прикольно сяє рукавчик. Це тонесенькі сукні, але дуже тепленькі, прямого крою. Ще є така незвичайна сукня, асилуетна, чорна в білу смужку. Рукавчик, як бачите, теж розширений донизу. Крупна в'язка. Дуже гарна сукня. І ще є червоні з V-образним вирізом ось такого плану прямого крою. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів, а також скажу вам, що у нашій компанії є безкоштовна доставка за певних умов. Для того, щоб дізнатися ці умови, будь ласка, запитуйте у наших менеджерів.